Хмельницькі самбісти у списку призерів чемпіонату світу, медалі якого гатунку здобули спортсмени. Що після гри із командою «Кардинал-Авангард», сказав головний тренер «Сокола». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» підготовка баскетболістів до нового сезону та де саме у місті запрацювала інклюзивна футбольна секція. Вітаємо! Приєднуйтесь! Дебют, що приніс нагороду, самбіст з Хмельницького завоював бронзову медаль на молодіжному чемпіонаті світу самбо. Змагався у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма.
Було вісімнадцять учасників з різних країн, тобто конкуренція була доволі висока. Боровся першу сутичку з представником Франції, другу сутичку боровся з Грузією, третю з Азербайджаном і четверту боровся з таджиком. Підготовкою я задоволений максимально, дуже вдячний своїм тренерам і дуже вдячний своєму батькові, який мене мотивує, він захищає нашу країну.
Чемпіонат світу з боротьби самбо приймала Індонезія. З Хмельницької області участь взяли четверо спортсменів. Владислав Жоган з Нетішина став п'ятим, представниця Дунаєвеччини Софія Швець – сьома. Її земляк Владислав Ястремський здобув бронзову нагороду, але серед юнаків.
Чемпіонат світу проводиться на іншому континенті. Було непросто, тим більше в нас часу було взагалі зовсім мало. Приїхали буквально на слідуючий день, вже почалась боротьба. Влад Ястремський прийняв участь в перший же день змагань. Було непросто, ну, практично адаптації взагалі не було. І, ну, може, все ж таки і не вдалося йому здобути найвищу винагороду. Посів третє місце. Влада Ястремського було дванадцять учасників, він провів три сутички. Ми знаємо, що спортсмени інших країн заздалегідь приїхали за тиждень до змагань, вже проходили акліматизацію і, напевно, що це теж дуже велику зіграло роль.
Завоювали нагороди у Бельгії спортсмени з Хмельницького, медалісти чемпіонату Європи з джиу-джитсу у розділі гі кімоно. Ростислав Рибак став чемпіоном у категорії «Мастерс», а саме серед спортсменів, яким за тридцять років. Також джитсер взяв участь у командному чемпіонаті серед дорослих, на якому українська збірна посіла третє місце. Молода спортсменка Анастасія Боричук привезла додому бронзову медаль. Тур, який не приніс перемогу. Футбольний клуб «Поділля» на виїзді поступився Буковині. Попри намагання створити небезпечні моменти біля воріт суперника, хмельничанам змінити результат на табло не вдалося. Підсумок два нуль.
За чотирнадцять днів ми зіграли шостий матч і Ну, досить важко, да, бо з хорошими командами, плюс виїзди. Гравці були стомлені, да, травми трішки, да, там Сітало отримав травму, на жаль, да, гравці. Але, але ми старалися сьогодні контратакувати. Проводили досить хороші атаки, да, тільки не було завершального паса чи удару.
Цієї суботи Поділля вдома зійдеться із харківським «Металістом». Наш майбутній суперник в одинадцятому турі поступився тернопільській «Ниві». А волочиський «Агробізнес» в неділю протистоятиме «Пробію». Після майже місячної перерви вийшли на змагальний майданчик. СК «Сокіл» у четвертому турі чемпіонату України серед команд Екстраліги розписав мирову із клубом «Кардинал Авангард». Відкрили рахунок господарі, вони ж і пропустили гол у роздягальню. У другому таймі сценарій повторився. Після реалізованого моменту рівнян супернику відповів тандем Данилюк-Хамдамов у підсумку два два.
Якщо проаналізувати загалом всю гру, то ми втратили два очки. Тому я назвав би цю гру грою нереалізованих моментів. Якщо десь випадково вискакував момент у кардинала Авангард, а їх навіть не було, було кілька небезпечних дальніх ударів, то «Сокіл» мав багато гольових моментів. Роман Ковальчик.
Через непарну кількість команд в екстралізі черговий тур «Соколи» пропускають вже у шостому на домашньому паркеті прийматимуть івано-франківський «Ураган». Зустріч вболівальникам призначають двадцять п'ятого жовтня о дванадцятій. І з новим головним тренером ВК «Епіцентр Подоляни Городок» очолив фахівець зі Словенії Радован Чачич. На сторінці клубу у Фейсбук йдеться, що коуч з дві тисячі двадцятого року очолює чоловічу збірну Австрії. Працював у європейських клубах. Лави «Епіцентру Подоляни» напередодні старту в Кубку виклику та чемпіонату України також поповнив догравальник Микита Лубан та діагональний Віктор Шаповал. Додамо, що в листопаді команда з Хмельницької області розпочне свій виступ в Кубку виклику двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість, а саме з етапу однієї тридцять другої. Дебютуватимуть представники Городка матчем проти кіпрського клубу у листопаді. Готуються до старту у вищій лізі. Баскетбольний клуб «Хмельницький» дають США номер три. Напередодні виступу у чемпіонаті України провів низку товариських матчів. Останній із командою «Інваспорт ДЮСШОР п'ять», чиї гравці вже наступного місяця змагатимуться на Дефлімпійських іграх у Токіо.
Дуже гарна атмосфера в нашій команді. Готуємось. Ми працювали усе літо, деякі хлопці доєдналися першого вересня. Зараз ми вмотивовані займати тільки призові місця. І я б навіть сказав, що наша головна ціль – це перше місце.
Настрій бойовий, ми дуже голодні, нам дуже це потрібно. Дуже хочемо все ж таки добитись найвищих результатів. Велика жага до перемоги. Ми всіх дуже чекаємо на всі матчі регулярного чемпіонату. Також ви, якщо будете слідкувати за нашим інстаграмом, там будуть усі товариські зустрічі, усі е, заходи, які проводить команда. Ми всіх дуже раді бачити. Ми відчуваємо вашу підтримку.
Офіційно підготовку до нового сезону хмельничани розпочали першого вересня. Спершу працювали над фізичною підготовкою, за три тижні до старту відпрацьовують тактичні дії. Ще влітку стало відомо, що лави команди поповнили кілька новачків. Також нещодавно приєднався і тридцятидев'ятирічний Дмитро Липовцев, гравець Суперліги.
Я не кажу, що ми не будемо нікого добирати, ми будемо дивитись по сезону. Якщо нам не буде вистачати, ми будемо шукати можливість когось додавати. Можливо, то буде американець, тому що в, там, знову ж таки, з прошлим сезоном у мене є з чим порівняти. Американці хочуть вигравати. Вони, типу, їдуть сюди не за заробітною платою, не за грошима, ні за чим, вони їдуть вигравати. У них у кожного є там свої ці челенджі внутрішні, і вони, ну, типу, типу, тільки до цього і рухаються. На даний момент мені не вистачає поінтгарда, це першого номера, це мозок команди. У нас є Діма Качанов, він є основним, але йому потрібна заміна. А на сьогоднішній день з хлопців, хто в тако, так само його замінить, немає.
першого листопада хмельницький клуб у рамках регулярної частини чемпіонату зустрінеться із новачком вищої ліги командою Freedom ю ей зі столиці.
Задача тільки вигравати. У цьому сезоні ми маємо амбітний склад, і я думаю, що ми маємо це робити і йти лише до, до, до перемоги і до медалей, тому що того року було дуже обідно, типу ми були дуже близько і трошки не вистачило, зовсім трошки.
Тим часом цих вихідних розпочнуться баталії у першій лізі. На старт у новому сезоні вийдуть п'ятнадцять команд. Поділені вони на дві групи. Б К Хмельницький два Д Ю С Ш номер три потрапив до західної. На сайті Федерації баскетболу йдеться, що на першому етапі команди у рамках регулярки гратимуть в два кола. Кращі чотири з них з кожної групи сформують вісімку, яка і продовжить боротьбу за нагороди. Нагадаємо, минулого ігрового сезону хмельничани стали срібними медалістами.
Цього року у нас менше людей, які можуть приймати участь і там, і там. З цього складу вищої ліги залишається лише Максим Гуля, Аніськов Андрій і Кирил Матвійчук. Рома Савіч буде грати лише першу лігу, тому що він буде асистувати мені в вищій лізі. Де є можливість, ми будемо брати все ж таки старших, а якщо ні, то зовсім молодий склад, це діти, які мало грали, але я думаю, що їм треба довіряти.
Суперники відомі. Два хмельницьких клуби Ем Еф Ка «Урбан» та «Хелпікс» готуються до Кубку України з футзалу. Гратимуть проти колективів зі столиці. Перші поєдинки відбудуться у Києві цього тижня, матчі відповіді двадцять п'ятого жовтня у Хмельницькому. На другому попередньому етапі змагань зійдеться двадцять чотири команди, це шість переможців першого етапу та вісімнадцять українських аматорських колективів.
Хмельницька гімназія номер двадцять чотири приєдналася до всеукраїнського проєкту «Інклюзивні футбольні секції». Відвідують її учні з особливими освітніми потребами. Крім азів спорту, мільйонів, корекційний педагог, який працює з дітьми, застосовує нейровправи. Такі секції від початку нового навчального року запрацювали у вісімнадцяти областях України. Далі розповімо більше.
Кроком руш, високо піднімаючи ногу.
Від вересня інклюзивну футбольну секцію відвідує першокласник Матвій. Його мама каже, прийшли, аби налагодити комунікацію із однолітками, а ще тому, що син любить дивитися футбол і грати у настільний.
Ми, в принципі, багато займаємося, і занять таких на загальний розвиток дитини, на розумов в місті є дуже багато. Є державні, є приватні, а саме от спортивного я не знаю. Ну, тобто, от це ледь не єдине, що, і насправді це дуже важливо, окрім якби розумового розвитку дитини з особливостями, ще й фізичний розвиток. З дітьми, ну, типу, є питання в комунікації, йому важко знаходити спільну мову з однолітками, тому, знову ж таки, до прикладу, командна гра. Почекати, по черзі, разом. Це дуже важливо для таких діток.
Інклюзивну футбольну секцію відвідує шістнадцятеро учнів гімназії номер двадцять чотири. Це збірна школярів з першого по дев'ятий класи.
Інклюзивна секція з футболу, де працюють тільки діти з особливими освітніми потребами. У нас таких дітей є в гімназії сорок дітей. Звичайно, не всі діти відвідують секцію, це за бажанням. Весь інвентар, все, що є задіяне в нас, на нашій секції, це все Українська асоціація футболу нам надала.
Учасники секції – діти з різними нозологіями, такі як розлад аутичного спектру, порушення інтелектуального розвитку та затримка психічного розвитку. Працює із учнями корекційна педагогиня Людмила Пекніч. Напередодні вона у столиці пройшла тижневе навчання від Української асоціації футболу. Допомагає пані Людмилі вчителька фізичної культури Марина Матковська.
Кожне тренування будуємо зовсім інше. Вони не схожі один на одного. Я хочу, щоб діти тут могли відкрити всі свої здібності і таланти. І також підбираємо такі вправи, які були би для них веселими, які були би для них цікавими. На кожному занятті використовую нейровправи для того, щоб активізувати не тільки рухові активності дітей, а також розвинути їх взаємодію двох півкуль головного мозку, яка би потім подальше стане кращим для формування мовлення і інтелектуальних здібностей дітей.
Тривалість заняття тридцять-тридцять п'ять хвилин та за потреби час можуть коригувати.
Діти стали більш відкритіші, діти стали більш впевнені в собі, діти почали проявляти ініціативу і В них є велике дійсно бажання займатися.
В Україні проєкт «Інклюзивні футбольні секції» реалізують у вісімнадцяти областях, переслідують кілька цілей – від поліпшення психоемоційного та фізичного стану дітей з інвалідністю до надання доступу до занять спортом.
Якщо брати початок цього проекту, то він вже був в двох локаціях. Це було в спеціальній школі номер тридцять три міста Хмельницького для слабочуючих дітей і в Старосинявській громаді. Це були двадцять третій, двадцять четвертий роки. І ось такий проект завітав і в гімназію номер двадцять чотири. З цією категорією дітей не всі можуть працювати, тим більше специфіка з ними роботи особлива. От тому Українська асоціація футболу провела курси в місті Києві, куди їздили наші представники гімназії двадцять чотири.
Після завершення двадцяти занять у гімназії продовжать працювати із дітьми до кінця навчального року. Мають сподівання, що ініціативу підхоплять і в інших закладах освіти. Команда з Хмельницької області – бронзова призерка чемпіонату України з класичних шахів серед осіб з порушеннями слуху. Це історична подія для наших спортсменів, повідомила начальниця Хмельницького регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Тетяна Ольхова. Адже до цього спортсменам не вдавалося пробитися до медального заліку командного старту. Перша сходинка за шахістами з Донеччини, другі – представники Дніпропетровщини. Нагадаємо, минулого тижня два командні чемпіонати України з рапіду та класичних шахів приймав Хмельницький. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому засновниця бігового клубу «Флеш-ран» намагається відтворити тренд на підборах. Що з того вийшло, дивіться. Додамо, що під час зйомок ніхто не постраждав. Черговий випуск програми дивіться наступного тижня.
Came from Jamaica, he owned a couple acres, a couple fake visas, cause he never got his papers. Gave up on love, fucking with them heartbreakers, but he was getting money with the movers and the shakers.